Що таке виховання любов'ю? На що варто звернути увагу, коли ми будуємо зв'язок з дитиною і взаємопорозуміння в сім'ї? Як виходити із кризових ситуацій дорослішання, при цьому відчувати позитивну і доброзичливу атмосферу? Ці питання, напевно, так чи інакше турбували багатьох із нас. У пошуках відповідей на них я знайшла 5 основних порад, дізналася їх від вченого кабаліста доктора Міхаеля Лайтмана.
Показувати єдність і любов між батьками, дбайливо ставитись один до одного, ухвалювати спільні рішення, шукати компроміс, якщо виникають суперечності. Уникати спорів і конфліктів перед дитиною. Не варто показувати розбіжності, краще зосередитись на тому, що об'єднує. Підтримувати мир і гармонію в сімейних стосунках. Це створює сприятливе середовище для розвитку дитини і дає відчуття турботи. Приклад замість слів. Адже молодші завжди копіюють дії та вчинки старших, прагнуть наслідувати. Саме так діти і вчаться. Підтримка один одного в будь-якій ситуації, адже саме співчутливість і єдність над усіма негараздами дає сили і приносить гармонію в стосунки.